То відром загасять. А воно щось, бачимо, все більше і більше вже взагалі. Бо там же ж вони пішли просто там, там, коротше, подивитися, що ж то таке загорілося, бо ж не горіло.
Сижу на охране, бачу, из-под крыши идет, что-то такое идет. Хлопцы сидят, говорят, да это снег метет. Я говорю, какой вам снег? На улице сырость. Какой снег? Ну, типа, как это называется-то? Вот. Ну и все, я пошел туда, с ними пошли, а там уже такое дымище.
На оперативно-диспетчерський пульт надійшло повідомлення о дев'ятій сорок вісім про те, що горить перекриття цегельного заводу по вулиці Цегельній. До місця виклику автоматично було направлено підрозділи за другим номером виклику. На гасіння пожежі було подано три ствола С П Р К в складі трьох ланок Г Д З С. Пожежа ліквідована в тих розмірах, в яких вона набула на момент прибуття першого підрозділу.